Привіт! Хочу розповісти про Passat, який у нас є в наявності. Це Passat B6 2010 року, 2-літровий дизель на автоматичній коробці перемикання передач. Цікавий він тим, що це у нас Passat в R-Line, по-перше, а по-друге, це він повнопривідний 4Motion. Комплектація має передній, задній парктронік, ксенонові фари з омивачем, датчики світла, датчик дощу, хром-пакет, релінги на даху, 18-дюймові титанові диски. Салон у нас іде шкіряний, ось так він виглядає, дуже гарно збережений. Клімат у нас іде двохзональний, підігрів сидінь, мультимедійна система вже сучасна. Мультикермо. Кермо, до речі, таке ж саме, як в B7 Passat вже. Задній ряд доволі таки просторий. Ось так він виглядає. Місця дуже багато. І великий та вмісткий багажний відсік. Для тих, хто не вірить в пробіг, будь ласка, для вас є VIN-код. Перевіряйте, і ви впевнитесь в тому, що це дійсно пробіг цього автомобіля. А якщо вас цікавлять класні тачки, приїжджайте до нас. Це Бердичів, Шкіряників 8, автомайданчик BR auto працює без вихідних. Доступні послуги: лізинг, кредит, трейдин та багато інших. Приїжджайте, ми працюємо без вихідних.